І пишемо. Я хотів запитати про Бориса Кузьміча Кошечкіна, танкіста, який відзначився в боях за Тернопіль сорок четвертого року, героя Радянського Союзу, ну, таку доволі колоритну, харизматичну людину з цікавим життєвим шляхом. В інтернеті можна знайти його і біографію, і багато м- публікацій з ним. Він народжений в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і досі тьфу-тьфу-тьфу, живий, здоровий. Е, серед тих героїв Радянського Союзу, якими, на честь яких в Тернополі названо вулиці, як, наприклад, Танцоров, Живов, де був Кошечкін? Я просто веду це до чого, що була оця конфліктна ситуація, здається, на тридцятиріччя визволення Тернополя, коли сорока, ну, як,
Здається, на сорока. Мені здається, десь в шістдесятих роках конфліктна сталася ситуація.
ну, як би, як би там не було, грубо кажучи, він дозволив собі говорити правду про ті події, які відбулися під час першого провального штурму Тернополя.
Так, так, так було, так.
Чи не саме та подія стала, як би то сказати, тим переломним моментом, коли про Кошечкіна перестали чи почали менше говорити?
Е, Будемо сказати так, з того, що я знаю, спочатку його запрошували, він був дуже популярний.
Коли вперше ви його побачили?
Вперше я його побачив, то я був десь порядка сьомий клас.
Який це рік приблизно?
Ну, якщо в п'ятдесят п'ятому я поступив до школи, то п'ять років, то шістдесятий. Е, ой, так, п'ять років, то шістдесятий, ну десь шістдесят третій, шістдесят другий рік я його побачив вперше.
Що про Бориса Кузьміча говорили на побутовому рівні і що ви від нього чули про бої за Тернопіль?
Про бої за Тернопіль я чув е, від нього тільки те, що е, він дітям розказував тоді. Ми зібралися, я тобі розказував, що навіть десь фотографія має бути в вільному житті в редакції серед піонерів Кошечкін, і ззаду, по-моєму, я стояв, от коли нас фотографували. От, то він розказував е, таке, що його танк прорвався один із перших практично в центр Тернополя, що прорвався, і десь в районі двадцять восьмої аптеки, от, так, так, так він говорив.
Це тут на Опільського два, ну, де московська колишня. Так.
Я повторюю те, що мені пам'ятається.
Угу.
Ну, от, він, коли атака німців почалася, що він не міг е, втікти, так би мовити, своїм танком, то вони в'їхали в якийсь магазин, І оборонялися. Декілька днів вони трималися в тому магазині, відстрілювались, німці їх так і не викурили звідти. От, і він е, дочекався до другого напливу визволення Тернополя. От, і після того е, вже Тернопіль був визволений під час другого штурму. От, оце от таке от він розказував. Ну, то дітям розмова була, розумієш? Він не піднімав політичних питань, не піднімав насчет випивки, а насчет випивки наших воїнів, от, то говорилося, е, так би мовити, негласно. Шептали одне другому, так само, як і шептали насчет, уже пізніше, насчет прапора того над кінотеатром Франко. От, то теж шептали між собою, говорили, що то абсурд, що то дурниця.
Ви кажете, що Кошечкін був популярним. Чим вирізнявся між інших?
Я знаю, я не можу тобі сказати, чим, щоб так. Мені здає, мені здається, мені здається, що простотою.
Діти любили його розповіді?
Ну, а з другого боку, розумієш, дітям воно якось було не особливо важливо.
Е,
Да, герой, да, побачили, да.
Чи було дітям цікаво послухати? Ну, мені цікавить ваші враження.
Ну, в, при, в принципі, було цікаво слухати. Ну, головне, що його розповідь була толковою, розумієш? Він говорив дійсно якісь речі, які дітям було цікаво слухати, і вони слухали. Ну, в принципі, дітей заганяли на, заганяли на такі міроприємства, от, заставляли вдягати парадну форму піонерську, от, яка складалася обов'язково з білої рубашки, темних, темний низ, в теплу пору року шорти, от, пілотка обов'язково з кісточкою зверху, от, обов'язково піонерський значок, обов'язково піонерський галстук. В общем, дітей, ну, привчали до радянської влади. То була свого роду пропаганда, свого бо, бо, роду навчання, і Кошечкіна використовували також для тих цілей виховання дітей в радянському дусі.
М. Чи резонансним була та подія, то його виступ в театрі? В місті про це знали?
Я про це взнав тільки недавно.
Угу. Тобто тоді...
То, що в театрі я з ним зустрічався, це факт. Справа в тому, що як проходили тоді зустрічі, якщо проходились якісь торжественні збори чи що, от, то в певний момент збирали дітей, там вони починали, відкривали е, засідання, чи збори, чи торжественні якісь збори. От, і в якийсь момент е, звучав горн, звучав барабан, і е, в проходи е, всі присутні сиділи на місцях, в проходи заходили піонери з З прапорами, з цим усім. От, заходили, вишикувались, займали всі проходи в театрі, і частина виходила на, ну, відповідно, підготовлена частина виходила на сцену. Ну, і за сцени говорились там якісь слова, от, якісь вірші, поздоровлення і так далі. І я колись говорив, такі вірші були, я, звісно, вже не пам'ятаю, що я говорив, от, але вивчали там приблизно шість-вісім строчок, віршик такий обов'язково треба було говорити. Такі речі робились і на восьме березня, і на день там якогось працівника господарства якогось, наприклад, машинобудівника, або ще отак от піонери вітали, так би мовити, ветеранів, працівників, трударів.
Чи пригадуєте ще когось, крім Кошечкіна, хто приїжджав?
Крім Кошечкіна, значить, зустрічалося ми, був такий Адушкін, от, герой Радянського Союзу, але він так само, як і Кошечкін, не в Тернополі став героєм Радянського Союзу.
А саме їхня участь в боях за Тернопіль, от, наприклад, того, про кого ви згадували, чи щось ще розповідали?
От, дуже... За Адушкіна не було, він не, не, не приймав участі за Тернопіль.
А ще хтось, хто приймав?
А от хто приймав, то Орап. От, його, про нього говорили, часто він бував на таких зустрічах з дітьми.
А ще крім Оропа?
От, потім був такий от, Ніконенко, по-моєму, чи, по-моєму, Ніконенко. От, мужик. Ну, він старший, е, його розмова була дуже нецікава, дітям якось він так. От. І один раз привели якогось мужичка, який розмовляв по-українськи. Ну, якщо треба, повторю.
А, маю на увазі, що жартував.
От. Так, от, ну, то, то не жарт, то не жарт.
Ну, так, то, то, Ні, ні, я, я розумію, я маю на увазі, що я маю записано.
То не жарт, просто людина думала, що вона говорить щось цікаве, або з другого боку, можливо, спеціально це діло перетворила на фарс.
Ну так.
Розумієш, можливо так, можливо так. Я навіть пам'ятаю, де він жив, що він жив десь отуди, як на Гаї, в районі Монастирської нинішньої вулиці, за Монастирської.
Угу. Ну і чи можна вважати приїзди Кошечкіна, ну, такими, як сказати, найбільш популярними? Я маю на увазі той, хто тут воював, і той, хто міг щось сказати не просто про війну, а що от я тут на такій-то вулиці.
Ну, я від решти не чув таких конкретик, як від Кошечкіна.
Тобто Кошечкін конкретику, то був єдиний, хто говорив тут.
Він говорив конкретику.
Угу.
От. А решта говорили взагалом, от, навіть, ну як тобі сказати, ну, не, не дуже цікаво. Він говорив конкретику, конкретні події, конкретний бій, конкретне, що ставалося, хто загинув коло нього. Він, він говорив конкретику.
Я так розумію, що після тої події в театрі його більше в Тернополі не запрошували, не було.
Більше я його, про нього не чув.
А чому ж він раніше не згадував до цього, як було в Тернополі, як ви думаєте?
Ну, я знаю.
Хто його зна? Може, може його сильно настрополювало, може він терпів, терпів, а потім совість заговорила, що він сказав таке. Тяжко сказати, чому в нього так сталося. Но факт лишається фактом, що після цього Кошечкін зник.